У липні дві тисячі двадцять третього року у Бродах мали би відновити пам'ятку національного значення. Мова йде про Бродівський замок. Про це зазначила Львівська обласна військова адміністрація. Але яка ситуація станом на сьогодні? Дивіться у сюжеті.
Упродовж кількох років пам'ятка національного значення перебуває в дуже аварійному стані. Відтак стіни замку просто не витримали та обвалилися, а обіцяні реставраційні роботи замок не бачив і досі. Бродівський замок є пам'яткою архітектури національного значення, фортифікаційною спорудою сімнадцятого-вісімнадцятого століття. До комплексу замку належать каземати та палац Потоцьких. На сьогодні архітектурна споруда перебуває у напівзруйнованому стані та потребує реставрації. Зазначимо, що у дві тисячі двадцять першому році на території Бродівського замку стався обвал частини оборонного муру. В одній з куртин впала частина склепіння та стіна. Упродовж кількох років пам'ятка національного значення перебуває в дуже аварійному стані. У поганому стані перебуває і весь величезний комплекс Бродівського замку. Однак, як бачимо, реконструкція залишилась лише в планах, як і кошти, які мали виділити з обласного бюджету. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.